ФОПи та первинка на прихід товарів. ФОПи, акцизники, алкоголь, тютюн, паливо, ФОПи, які здійснюють продаж дорогоцінного каміння та дорогоцінних металів, ФОПи, які здійснюють медичні, продаж медичних засобів, ФОПи, які здійснюють продаж складних побутових приладів. У вас первинка обов'язково має бути на приход товару, оскільки ви зобов'язані вести облік товарних запасів. ФОПи-загальники, які обраховують свої витрати. На підтвердження своїх витрат ви обов'язково маєте мати первинку, видаткові накладні та акти виконаних робіт. ФОПи-єдинники, які не відносяться до тих, які мають здійснювати облік товарних запасів, ви не зобов'язані мати первинні документи, які будуть підтверджувати придбання товарів, робіт і послуг. Відповідно вимог Податкового кодексу, платники зобов'язані вести облік того, на підставі чого обраховується їх об'єкт оподаткування. Тобто ФОПи-єдинники обраховують свій об'єкт на підставі доходу. Крім того, Податковим кодексом визначено, що ФОПи-єдинники здійснюють, ведуть книгу обліку доходів. Відповідно, і підтверджувати ви маєте лише свої доходи. Очевидно, що вам ніхто не забороняє мати ту первинку на прихід, проте податковий орган не може вимагати у вас первинні документи, обов'язку яких зберігання і ведення у вас немає. Якщо ви ФОП-єдинник, який не здійснює продаж складних побутових, ювелірки, медичних, або ви не є платником акцизного податку, а податкова у вас вимагає надати первинні документи на прихід, звертайтеся. У мене є гарний і позитивний досвід, як відповідати на такі запити податкові, для того, щоб у них не виникало більше бажань витребовувати первинку там, де обов'язки її ведення немає, навіть якщо у вас частково така первинка є. ФОПи, не бійтеся захищати свої інтереси, виконувати всі неправомірні запити та вимоги податківців не потрібно. Потрібно вміти та знати податкове законодавство та гарно відстоювати свої позиції.